Вітаю вас на каналі Медичний. Мене звати Марта Лісевич, я лікар-дієтолог, гастроентеролог та редакторка каналу. Дякую, почну з подяки кожному підписнику та підписниці каналу. Хто ще не зробив цю важливу справу, не став підписником, будь ласка, зробіть це. Це не складно, це дуже просто. Це допоможе нам робити ще більше контенту, корисного для вас. Окрім підписки, існує ще одна опція – стати спонсором каналу. Доволі за невеликі кошти, знову ж таки, ви підтримаєте український якісний контент. Тема цього ролику, вона сонлива. Тільки попрошу відразу вас не засинати під час перегляду. Навпаки, тема розкриває поняття здорового сну в контексті, як харчуватися, які звички виробляти в себе, щоб ваш сон був якісним. Незважаючи на велику кількість досліджень протягом останніх, ну не побоюсь цього слова, десятиліть вивчають сон, він все одно залишається загадкою для вчених. Хто взагалі займається поняттям сну? Зараз це і нейробіологи, нейрофізіологи, є спеціальні люди, які вивчають сон, сомнологи, є інститут сомнології. Про що це говорить? Про те, що сон, як я сказала, це основа основ. Погодьтеся, якщо у вас виникають певні з ним суперечки, питання, ви банально трішки вам не вдалося поспати, внаслідок чого? Внаслідок повітряних тривог, обстрілів, хто в цьому винен? Держава-агресор Росія, нагадую. Так ось, якщо ваш сон не був якісним, наступного дня, погодьтесь, ви себе почуваєте не дуже добре. Якщо ви не та людина, якщо вам вистачає 2-3 години сну або сон з постійними перервами, пишіть, будь ласка, в коментарях, я вам позаздрю. І так, про сон з дієтологічної точки зору. Чи існує цей зв'язок між харчуванням, між харчовими звичками і якістю вашого сну? Дослідження проводяться, вони доволі такі якісні. Якісні – це коли на великій групі людей сліпе, подвійне, рандомізоване дослідження, ось ці епітети до досліджень, це важливо. Це говорить якраз про те, що по цьому дослідженню можна робити певні висновки, а не так, що перевірили двох ваших сусідів, їхні харчові звички і сон, і якісь зробили з цього висновки. Отже, що вивчали науковці? Зв'язок між тим, як людина харчується, допустимо, група людей, які Не люблять овочі, вживають рафіновану їжу у великих кількостях. Тобто люди, які харчуються нон-стоп фастфудом, переробленою або ультрапроцесованою їжею, як це виглядає на прикладах? Раціон такої людини. Можливо, ви впізнаєте в цьому себе. На сніданок були бутерброди з ковбасою. Ковбаса – це у нас що? Це у нас ультрапроцесоване м'ясо, ультрапроцесована їжа. І забули ви до сніданку цього з бутербродами нарізати до цих канапок якісь овочі. А ось ця клітковина у вигляді овочів могла трішки і може трішки збалансувати ці канапки. Так ось, це був сніданок. Наступне, обід, якось не вийшло його зробити, але захотіли щось ви таке перекусити, притупити своє відчуття голоду, вирішили ви випити чашку кави з молоком і заїсти це батончиком. Хто який любить, знаєте, діліться в коментарях, ви за Снікерс, за Баунті чи за Твікс. Оце був такий обід. І на вечерю ви прийшли втомлені, голодні і злі, вирішили замовити доставку їжі, і знову ж таки вибір став між фастфудом, Мак або KFC. Також попрошу поділитися, ви за Мак чи за крильця KFC. Ось такий у вас вийшов незбалансований, не дуже здоровий раціон. Я не харчова поліція, не хочу демонізувати певну групу продуктів. До чого я веду? До того, що якщо ви раз на тиждень, от достатньо, раз на тиждень прийшли втомлені, голодні, злі і вирішили повечеряти фастфудом, це нормально, це природньо, всі ми люди. На противагу цьому, якщо у вас ця звичка є систематичною, у вас така вечеря, якщо не щодня, то через день, це недобре. Недобре, люди добрі, потрібно переглядати свій раціон. І на противагу цим прийомам їжі розкажу про здоровий збалансований раціон. Знову ж таки, нехай на сніданок будуть ті самі канапки, але вже не з ковбасою, а вирішили ви запекти м'ясо. Чи вибирайте щось таке подорожче, хамон, чи якусь шинку добру, запечену. І до цього обов'язково, будь ласка, і зараз тим більше сезон, потрібно давати порцію клітковини у вигляді овочів. Думаю, що я вже забула про сон, але я не забула. В кожен прийом їжі важлива саме клітковина, бо дослідження існують, є такі дослідження про вміст клітковини і якість сну. Знову ж таки, повертаємося до обіду. Поважайте себе, якщо у вас є можливість виділити собі час на обід, нехай це буде 30 хвилин вашого законного часу, беріть обід з собою, замовляйте доставки. Обід повинен бути повноцінним. Повноцінним – це коли у вас є порція гарніру, не бійтеся цих каш, картоплі молодої чи не дуже.
Так ось, каші, картопля, знову ж таки, збоку на тарілці порція білка. Зупиняюся на білках. Недостатня кількість білку в раціоні, саме якісного білка, який являється компонентом структурним нашого тіла, вона до чого призводить. Дефіцит білка може бути і причиною набряків, і, знову ж таки, погано ви спите, коли не вистачає білка. Так ось, включаємо білок в раціон, нехай це на обід буде запечене м'ясо, чи навіть смажене, тільки не до чорного кольору і не у фритюрі. І знову ж таки овочевий салат чи овочі у термообробці. І підходимо ми до вечері. Вечеря може бути в двох форматах. Та, яку я називала, коли вам погано, душевно. Ось, і їжа це, ну так вже сталося, це найшвидше джерело задоволення і заспокоєння. Так ось, якщо ви раптом вирішили приготувати збалансовану вечерю, розповім про два варіанти. Той варіант, до якого треба більш ретельно підготуватися, і той, який є водночас швидким і поживним. Швидкий і поживний. Гречка. Стара, добра, улюблена гречка. Гречку можна навіть, не можна, спробуйте. Залити кип'ятком, це актуально, коли там є відключення світла, електроенергії, і можна зробити певні запаси. Залити кип'ятком гречку. Я вас вітаю, коли у вас ще є газова плита вдома. Так ось, відварити кашу або залити її кип'ятком, почекати 4-6 годин, або зробити це на ніч, і у вас вже готовий гарнір. Далі, що має бути в холодильнику і не тільки? Це яйця. Наявність яєць завжди вітається у будь-яких сенсах. Значить, формуємо тарілку: гречка, каша, яєчня і, знову ж таки, що? Сенсація, шок – це овочевий салат. Ось вам два варіанти раціону для здорового сну і для не дуже здорового. Здоровий сон для дорослої людини – це 7-8 годин по кількості, по тривалості. Звичайно, це може варіюватися плюс-мінус 1 година. Знову ж таки, діліться, будь ласка, скільки годин сну для вас являється нормою. Нормою – це коли ви ефективні, коли ви бадьорі, коли зранку ви відчуваєте прилив енергії. Це якраз означає, що сон у вас був хороший. Якщо вам цього замало, як говорять лікарі, які лікарі, яких спеціальностей? Це лікарі-неврологи, лікарі-психіатри в першу чергу, вони вже це трактують як не норму. Ми здебільшого фокусуємося на тому, що сну нам не вистачає, ми не досипаємо.
Є на противагу такому симптому є ще інший симптом. Це зменшена потреба у сні. Погодьтеся, звучить заманливо і привабливо, коли нам вистачає 3-4 години сну, 3-4 години поспали, і вже ми після такого короткого діапазону ми відчуваємо себе, в принципі, добре, ми ефективні протягом дня. Чи це норма? Це являється нормою у дуже, дуже, дуже маленькій популяції людей. Здебільшого це не норма. Це може бути проявом гіпоманії. Гіпоманія, в свою чергу, це симптом, один із симптомів біполярного афективного розладу. Коли ми в ейфорії, в піднятті, ми здатні робити великі вчинки, ми ефективні, ми працюємо безбожно. Проблема в тому, що ось цей епізод гіпоманії, коли сну нам по типу, не по типу, а вистачає 3-4 годин, далі після цієї прекрасної, в лапках, фази гіпоманії настає фаза депресивного епізоду. Ось такі у нас гойдалки. Якщо ви виявили у себе цей симптом, зверніть увагу на себе, на своє здоров'я, на своє життя. І при потребі, будь ласка, не займайтеся самолікуванням, не вживайте ніяких пігулок, особливо це стосується сну. Чому це важливо і це небезпечно? Гратися з препаратами для сну, які не являються якимись там рослинними біологічними добавками, хоча далі розкажу, що і БАДи для сну – це не дуже хороша ідея. Саме препарати, серйозні, серйозні ліки, які ви використовуєте для того, щоб заснути, вони якраз викликають звикання. Тут потрібно розібратися в першопричині, чому у вас поганий сон. Ну, допустимо, ви погано харчуєтеся, то, звісно, на це ж можна повпливати, і моя задача розповісти вам, і вже розповідаю, як це зробити. Якщо це внутрішня проблема, вона набагато серйозніша, ну, допустимо, той же епізод гіпоманії, або у вас депресивний епізод, то, звичайно, ми звертаємося до вузьких спеціалістів вузького профілю, і це лікують лікарі-психіатри або лікарі, точніше, там, вчені, сомнологи. Окрім якості харчування, існують ще певні зв'язки. Це зв'язок стимуляторів, природних стимуляторів або не дуже, і якістю сну. Кофеїн і алкоголь.
Разом це змішувати або вживати окремо. Ну, з кофеїном, я думаю, більшість знає, що так, це природній стимулятор, який для загальної групи людей, для популяції являється зайвим тригером, зайвим стимулятором, який не варто вживати принаймні за 3-4 години до сну, а ще краще вживати каву в першій половині дня. Хтось може сказати, і звичайно, такі люди існують, але це маленька вибірка людей, які впевнено заявляють, і так дійсно є. Прекрасна толерантність, переносимість кофеїну, вони можуть випити 2 чашки еспресо і спокійно заснути. Існують такі люди? Існують. Зараз я говорю про більшість людей і меншість. Ось такі у нас правила доказової медицини, або ще її можна назвати демократичною медициною. А як впливає на сон алкоголь? Коли виникає проблема, така як безсоння, важко заснути, спочатку алкоголь вам допоможе. Чи потрібно його рекомендувати для того, щоб заснути? Ні. Ця дія, вона є короткотривалою. Наступна сходинка, наступний етап – це навпаки. П'єте, п'єте, зловживаєте цим алкоголем. І сон, він, м'яко кажучи, є поверхневим. Навпаки, буде і безсоння, і той стан, коли ви прокидаєтеся на ранок, явно бадьорості у вас немає. Значить, є проблеми зі сном, навіть келих вина, навіть алкоголь у маленьких дозах, у великих, ну, в кого які, він не являється добром. Алкоголь – це зло, запам'ятайте, будь ласка, у будь-якій кількості. І не існує, заїжджена фраза, не існує безпечної дози алкоголю, існує допустима. Ну і, звичайно, досліджували зв'язок між ожирінням і якістю сну. Як правило, у більшості випадків, знову ж таки, ожиріння негативно впливає на якість сну. Через що? Ожиріння, в свою чергу, підвищує ризики нічного апное. Що воно таке? Це раптова зупинка дихання у вісні. Це дуже серйозний стан. Хтось з цього насміхається, хтось це може бути, на перший погляд, близька для вас людина. Як правило, помічають апное близькі люди, дружина чи чоловік. Ось таке з вами стається. У вас хропіння страшне, безбожне, що вас звинувачують в тому, що ви хропите. І це хропіння завершується тим, що раптово зупиняється дихання у вісні.
Що таке раптова зупинка дихання? Взагалі це надзвичайний стан, це стан невідкладної медичної допомоги, навіть екстреної допомоги. Згодом ця зупинка, вона ж є короткотривалою, саме симптом нічного апное. Далі ця людина, яка страждає апноє у вісні, вона робить такий глибокий вдих і відновлюється процес нормального дихання. Потрібно обов'язково звертатися за допомогою. Хороша новина те, що апное у вісні, воно лікується. Не займайтеся тут самолікуванням, народна медицина, на жаль чи на щастя, тут не працює. Звертайтесь, будь ласка, до спеціалістів. Апное у вісні – це стан ішемії, це стан, коли у вас всі ваші органи втрачають, точніше не отримують кисень. Тому, люди добрі, є у вас дихальне апное чи апное у вісні, чи ваші близькі мають таку проблему, звертайтеся до спеціалістів. А зараз про їжу для сну, точніше для якісного сну, і на противагу група продуктів, яка заважає вам спати якісно. З хорошої їжі. Хоча, знову ж таки, сама собі суперечу, поганої, хорошої їжі ось цього поділу не існує. Основне тут баланс. Їжа для якісного сну. Це ті продукти, які містять велику кількість амінокислоти триптофану. Ось ці прекрасні, смачні продукти з'являються на ваших екранах. Що туди входить? Дивіться, дуже смачні продукти. Це основа основ яйця. Що ще? Молочні продукти. Окремо винесемо за дужки молоко. На противагу молоку беремо витриманий сир або легкі, м'які, точніше, молоді білі сири. Не оминаємо увагою рибу жирних сортів. До речі, чудовий компонент білка на вашій тарілці, особливо ввечері. Жирні сорти риби – це не тільки дорогущий дикий лосось. Це смачна, не дуже пахуча методи приготування скумбрія, оселедець. Діліться, яка риба у ваших тарілках, яку рибу полюбляєте ви. Зірочка. Якщо ви та людина, яка має алергію на рибу, або не любите ви рибу ніяку, що ми беремо тоді? Беремо і п'ємо добавку, біологічну добавку омега-3. Це буде якраз хорошою заміною тим людям, які не любите ви рибу. Не потрібно себе гвалтувати. А чому саме триптофан? Ось ця амінокислота, спитаєте ви, а я вам відповім. Тому що триптофан являється попередником гормону щастя, всі про нього чули, серотонін. Хоча це якось нівелює інші корисні властивості серотоніну. Це така заїжджена попсова назва серотоніну. Ну, але вже так сталося, триптофан зв'язаний чітко з серотоніном і з мелатоніном. Мелатонін – це та речовина, яка в нас виробляється самостійно, ну, самостійно, не дуже правильно, виробляється в епіфізі. Є такий маленький, дуже маленький орган у головному мозку, дуже важливий, який, в свою чергу, якраз одна з його функцій – це регуляція циркадних ритмів, сприйняття дня і ночі. Вічна дискусійна тема про молоко. Хтось його вважає, цей продукт, отрутою, отравою, щось він там закисляє, щось це молоко робить не так, бродіння, гниття в кишківнику. Що з ним робити? Існує вже роками, та може й десятиліттями, та може й століттями така звичка, такий патерн, як склянка молока перед сном покращує якість сну. Кого це стосується? Стосується це в першу чергу дітей. Дітьми на нашому каналі займається педіатр Марина Шакотько. І вона знає деталі про зв'язок між вживанням молока і якістю сну. В свою чергу я розповім те, що я знаю. Молоко містить таку речовину, як каземорфін. Морфін. Зупиняємося на цій назві. Тобто це якраз та речовина, яка нас заспокоює. Не плутайте з важкими наркотиками, такої дії молоко не має, проте заспокійливий ефект все-таки є. Тут ми згадуємо, що ми вже не діти, ми дорослі. Молоко, крім цього заспокійливого ефекту, буде мати негативний вплив для людей з ожирінням, для людей з цукровим діабетом. Через інший свій компонент – це інсуліноподібний фактор росту. Фактор росту інсуліноподібний напряму зв'язаний з чим? З порушенням якраз вуглеводного обміну. Тому саме для цієї групи людей молоко – це не найкращий вибір. Знову ж таки, вибір за вами. Ви знаєте про потенційну шкоду і користь. У вас цукровий діабет, хочете заснути, і вам молоко допомагає, випиваєте склянку молока. Пам'ятайте тільки, що зранку, коли ви будете контролювати свій рівень глюкози, може бути не дуже приємна картина. Вердикт який? Давайте залишимо молоко в нашому щасливому або не дуже дитинстві. Дорослим людям Не потрібно вживати саме молоко, не відмовляйтеся від усіх молочних, кисломолочних продуктів, але молоко в чистому вигляді відійшло. Від продуктів, від їжі з триптофаном, які мають потенційну користь для вашого якісного сну, переходимо до тієї групи продуктів, до тієї їжі, яка вам не допоможе добре виспатися. Що це таке? В першу чергу названі мною стимулятори. Їжа, яка містить завелику кількість кофеїну. Це не тільки кава. Пам'ятайте про зелений чай, про чорний чай. Краще для вечора, для вечірнього часу обирати напої, які кофеїну не містять або містять в мінімальній кількості. Замість зеленого чаю обирайте який? Обирайте трав'яний. Ще такий модний, смачний гречаний чай. Хто пив, поділіться своїми враженнями. Мені подобається. А чи подобається він вам? Такий чай по типу десерту, карамельний на смак. Спробуйте, якщо ви цього ще не робили. Любителям шоколаду теж привіт. На ніч це не дуже хороша ідея, знову ж таки, через великий вміст кофеїну. Ну і їжа, яка високо оброблена, ультрапроцесована, всі ми про неї знаємо, всі ми її любимо. Чому? Тому що це яскраві смаки. Дуже солодка, дуже жирна, дуже гостра, здебільшого це фастфуд. Якщо вже є такий настрій, така гостра потреба у якомусь смачному бургері чи піца, краще це все зробити, добре діло, на обід. Завершую дієтологічну частину про сон. Це топ-3 запитання в контексті їжі, дієти і сну. Питання номер 1. Чи відбувається процес травлення під час сну? Чи він завмирає? Ні. Поки людина жива, доки шлунково-кишковий тракт і не тільки працює. Існує тільки різниця між тим, як працює шлунок, кишківник вдень і вночі. А як змінюється? Змінюється активність м'язів, які саме скорочують, які впливають на перистальтику. Ці м'язи, можна сказати, трішки відпочивають. Вони працюють в менш посиленому режимі. Наступне питання, яке виникає, випливає з попереднього, чи сповільнюється метаболізм під час сну? Базальний метаболізм, базальний основний рівень обміну речовин, він дійсно сповільнюється під час того, коли ви спите. Тут є один момент, один маленький нюанс. Є фаза швидкого сну. Так ось ця коротка фаза швидкого сну, досліджували її, і саме під час неї метаболізм навпаки, ваш обмін речовин пришвидшується. Чи означає це те, що потрібно під час швидкої фази сну їсти? Ні, не означає. Потрібно вночі що робити? Правильно, спати. Чи допомагає сон у втраті ваги?
Питання контроверсійне. Дослідження показують зв'язок між якістю сну, між тим, коли сон здоровий, 7-8 годин, нагадую, для дорослої людини, і нормалізацією втрати ваги. Момент, коли у вас дійсно є зайва вага або ожиріння. І навпаки, сон, який є поверхневим, коли безсоння, коли ми не дотримуємося гігієни сну, призводить до чого? До набору ваги. Чому так відбувається? Недостатньо, замало ви поспали. Наступного дня як ви себе почуваєте? Розбито і емоційно, і фізично. До чого тягнеться рука? Знову ж таки, до стимуляторів. Хочеться їжі, як правило, солодкої. Швидка енергія – це глюкоза. От не вистачило вам сну, компенсуємо її чим? Їжею. І ось такий логічний ланцюжок призводить до чого? До набору ваги. З їжею ми завершили. Наостанок проговоримо важливий компонент здорового сну. Це гігієна сну. Не звертаємо ми на це уваги, ігноруємо. Це важливо. І, на жаль, ми це не робимо. За 2-3 години до сну бажано що зробити? Відставити всі ваші гаджети, телефони. Ось цей голубий спектр не підходить, він навпаки стимулює. Привіт програмістам-айтішникам, ну така вже їхня доля, така робота, особливо ті, які змушені працювати вночі з нашим стратегічним партнером США. Оця різниця поясів, на що впливає? Звичайно, на якість сну. Якщо ви не програміст, не айтішник, ви маєте змогу вночі спати, не ігноруйте цей процес. Важливо прибрати всі зайві джерела світла. Сон повинен бути в абсолютній темряві. Щільні штори. Можете використовувати маску для сну. Зайве світло, кнопочки, лампочки, будильник вам не потрібний. Бажаю вам якісного сну, без нічних пробуджень. Звичайно, не вимикаємо сповіщення повітряна тривога, реагуємо на них, бережіть себе і не ходіть голодні. Усім па-па!